Як Фатьма привела Нестан Дареджан до себе і оповіла про неї Усенові. Повела я сонце лику, як іще її хвалити, та клянусь, в своєму домі не могла те сяйво скрити, хоч усю її вгорнула у брокати й оксамити. З вій зривався сніжний вихор, бив мороз трояндні квіти. Повела її до себе, мов алоє світлолицю, заховала у покоях, як найбільшу таємницю. Не казать про неї людям склала твердо обітницю. Тільки я та негр-прислужник увіходили в світлицю. Я не можу розказати про життя чудне й суворе, що жила ним діва, сльози проливаючи, як море. Я кажу: не плач, та діва сліз своїх не переборе. Як живу без неї нині, люте горе нам, о горе! Як заходила до неї, завше сльози там струміли, і в очей пучини чорні вії падали, як стріли, і з озер черпала сльози повним келихом щосили. Між коралів і агатів перли грали та горіли. Не могла її спитати через сльози ті невпинні. Тільки їй скажу: открийся, з чого ти в такім тужінні? Як вже знову ллє алоє сліз ключі криваво плинні. Стерпіти такі скорботи можуть лиш серця камінні. Не потрібне їй ні ложе, ні прикрашення оселі. У вуалі лик сховавши, в тканки темні невеселі, під чоло підклавши руку, так і спала без постелі. Треба сотню раз просити, щоб взяла щось із тарелі.
Про вуаль повім тобі я, що красу вгортала слізно. В світі бачила я всякі цінні речі, розкіш різну, та не знаю, хто із чого був зробив оту дивизну. Тоншу за всілякі тканки, а міцну, немов залізну. Довгий час в моєму домі проживала діва мила. Я розкрити таємниці чоловікові не сміла. Знаю, зрадити він може, до лихого здатний діла. Через те і походжала я замислена, не сміла. Так тоді я міркувала, як йому не розкажу, чим сама я їй пораджу, чим я їй допоможу. Смерть мені, коли прознає він про тайну та лжу. Як я сяйво сонцерівне в таємниці збережу. Що одна я вдію бідна, мій вогонь і так не згас. Ліпше правду всю Усену розказати в слушний час. Хай мені він поклянеться, що ніде не зрадить нас. Якби клятви не дотримав, то б уже душі не спас. Якось я прийшла до нього. Річ веселу з ним веду, враз кажу: тобі я тайну розказала б до ладу, та спочатку про мовчання клятву дай мені тверду. Він клянеться. Хай об скелі головою я паду. Та те, що ти мені розкажеш, я не розповім нікому. Ані ворогу, ні другу, ні старому й молодому. Все повіла я Усену чоловікові незлому. Йди, побачиш сонцерівну, що прийшла до нас додому. Звівшись, він пішов за мною. Зразу подив і тремтіння він очув, коли побачив діви соняшне проміння. Мовив: що ти показала? Хто вразив моє видіння? Бог нехай мене скарає, якщо це земне створіння, відказала я. Про неї не дізналася нічого. Знаю тільки те, що знаєш Сповідання ти мойого? Вдвох благаймо, хай розкаже, мучиться заради кого, хай свою нам ласку явить, не повівшись з нами строго. Ми ввійшли, ми намагались скласти їй достойну шану. Ми казали: сонце, нас ти вергло в муку полум'яну, як зцілити можна місяць, що в імлу сповився тьмяну? Чом твої рубіни лали стали схожі до шафрану? Чує діва чи не чує, заглибившись в тужні мрії? Щільно стислася троянда і склепились довгі вії. Сад, шатром шугнувши шумним, долі клонить коси змії. Сонце, схоплене драконом, нам не світить, нас не гріє, і не змогли її примусить, щоб вона нам відповіла. Стала хмура, мов пантера, лють її незрозуміла. Завдали ми знов їй жалю, слізна злива забриніла. Я не знаю, йдіть од мене, нам вона прошепотіла. Вкупі з нею ми ридали, сліз потік по лицях біг, жалкували, зрозумівши недоречність слів своїх. Заспокоювали діву, плач її поволі втих. Принесли плодів їй трохи, та вона не їла їх. Рік усен. Вона зціляє серце в мене від ураз. Цим ланитам сонцесяйним чоловік завдасть образ, їх цілуючи. Без неї біль зросте в сто двадцять раз. Як дітей люблю я більше, хай Господь заб'є їх враз. Вдвох ми довго подивлялись на красу її лиця, та пішли і застогнали, і зітхали без кінця. Йшли до неї, закінчивши справи, звичні для купця, бо навік в її тенета наші трапили серця.